Ось. Все тут Коломієць, Коломієць, Коломієць.
Березень 2022 року. Склади під Козельцем. Голова обласної ради Олена Дмитренко знімає відео для волонтера Романа Коломійця. За його словами, це був єдиний відеозвіт, який він отримав від облради.
Перев'язочні матеріали, бетадін, там, знеболюючі. І в мене є одна ЦМР-ка, акти, все підписані. Дмитренко Олена Борисівна, голова обласної ради. Це є документ, який зараз буде передаватися в правоохоронні органи для того, щоб з'ясовувалося, чи отримували, чи не отримували.
Роман з 2019 року живе в Литві. Після повномасштабного вторгнення став збирати допомогу для військових та цивільних. Для цього у польському місті Перемишль знайомий виділив приміщення під склад. Чоловік каже, стали шукати, на кого відправляти допомогу на Чернігівщину.
Знайшли контакти Андрія Шемець у зв'язку з тим, що це відділ молоді та спорту. Ми співпрацювали з ним раніше по там і КВК, і інші заходи, які проводилися. Зможете? Да, відправляйте. Перші дві фури відправилися у нас на військовий госпіталь в Чернігові. Перші дві фури, яких не отримав ніхто. На військовий госпіталь є фото, є відео розвантаження на території, все прекрасно видно, де це відбувалося, хто розвантажував.
Каже, звітів за відправлену ним гуманітарну допомогу не було і від обласної військової адміністрації.
Відправляємо ще фури, йде на Чернігів. Фото звітів нема, акти прийому передачі ніхто не підписує взагалі. Я пояснюю, як будь-який волонтер, кажу, мені треба звітувати перед людьми, перед європейцями, показувати, що я це не вкрав, що воно кудись йде. Ром, у нас бомби падають, у нас здесь бомбардировки, нам не до документів.
За словами Романа Коломійця, з початку березня до початку травня він передав на Чернігівську ОВА та обласну раду 17 фур, завантажених гуманітарною допомогою. За транспортними деклараціями, каже Роман, загальна вартість сягає близько 200 тисяч євро. Крім Чернігова, їх возили на склади під Козелець та до Остра.
Основні люди, які отримували, це Шемець Андрій, Дмитренко Олена Борисівна і, ну, Константин Магем отримував бронежилети.
Торік у квітні Роман сам приїхав в Україну. Після того кілька разів їздив за кордон і назад, отримуючи на це дозвіл від ОВА. Його як волонтера заносили до системи «Шлях». Востаннє приїхав до України у червні цього року. З його слів, привіз 3 машини для військових. Але з тих пір не може повернутися назад, бо дозвіл більше не діє.
Даю запит на внесення мене в систему «Шлях». Мені кажуть, так в тебе ж минулого разу просрочка була велика, ми тебе не можемо випустити.
Да, по факту я не буду спорити. Просрочка була. Просрочка була чого? Того, що я жив на складі, я шукав машини, я шукав гуманітарку, я відправляв це сюди. Деякий час, знову ж таки, соцмережі відкриті, я відпочивав, і це так само правда. Я так само людина.
Роман стверджує, йому потрібен виїзд за кордон, щоб привезти допомогу для військових.
Це два позашляховика, які стоять в мене під домом, вже куплені, оформлені, документи по ним скинуті. Це 20 нових генераторів для пацанів напередок. Це 200 пар взуття і 100 пар термобілизни. Це те, що воно вже є. Його просто треба забрати і привезти. Військова адміністрація ставить в таке положення, що мені треба придумати, як викрутитись для того, щоб допомогти військовим.
За словами голови облради Олени Дмитренко, Роман Коломієць дійсно неодноразово передавав гуманітарну допомогу. Каже, вони мали нормальні стосунки і раніше жодних претензій від нього не було.
На початку бойових дій ніякої звітності, про яку звітність могла йти мова. Реально все було з колес, з колес приймалося, з колес роздавалося. Це факт, і якби дійсно. Чому і звідки в Романа з'явилось незадоволення і якісь питання через 2 роки, по суті, ну, для мене дивина. Я розумію, що за цим стоїть не один Роман, я розумію, хто за цим стоїть, вбачаю в цьому політику.
За словами радника начальника Чернігівської ОВА Андрія Подорвана, торік у грудні до них приїжджала тимчасова слідча комісія Верховної Ради.
12 грудня вони приїхали до нас, їх цікавили питання там цифрування.
Вона в тому числі перевіряла, як вони працюють із системою «Шлях», в яку ОВА може вносити людей для ввезення гуманітарної допомоги з-за кордону.
А в нього, ну, він внесений в систему «Шлях», у нього є лист усне спасибо, він же ж там теж писав, там, да, дякую Чернігівській ОВА, дякуємо обласній раді, дякуємо. На той час, на грудень минулого року, із тих людей, які Чернігівська ОВА вносила до системи «Шлях», виїхали і не повернулися в Україну 22 людей. Так от, у списку цих 22 людей був згаданий вами громадянин Роман Коломієць. Ми від тимчасової слідчої комісії, від правоохоронних органів отримали за цей час купу рекомендацій, листів. Працівників викликали на допити, вони давали свідчення, як так, вони внесли людину у систему, а вона не повернулася.
Андрій Подорван каже, Роман провів за кордоном замість місяця 8. Саме через це порушення його не можуть занести до системи «Шлях».
Чернігівці нереально круті, особливо коли вони звідси.
Вважає, волонтер підняв тему гуманітарної допомоги лише після того, як не отримав дозвіл на виїзд. Те, що він дійсно передавав допомогу, не заперечує.
Всі організації, і міжнародні, і благодійні, розуміли, що в умовах, коли там світла не було, стріляли, тобто я сам бачив, розгружаємо вантажівку, снаряди зверху літають. В умовах відсутності світла, інтернету, вони розуміли, що документів не може бути ніяких. Приїжджали автомобілі, зразу їх розвантажували місцеві волонтери, розвозили по місту. І тоді і благодійним організаціям, і навіть міжнародним фондам, які там сотнями років працюють в Європі, вони всі це розуміли, і їм було достатньо фотозвітів. Фотозвіти, ми там відео записували, дякуємо вам.
Комусь просто коментар писали.
Андрій Подорван говорить, облік гуманітарної допомоги почався лише з квітня 2022-го. За словами волонтера, він звернувся із заявами до правоохоронців.
До поліції Чернігівщини від Чернігівської обласної прокуратури надійшли матеріали кримінального провадження щодо можливого вчинення посадовими особами Чернігівської ОВА кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 201 з приміткою 2 Кримінального кодексу України.
Також, за словами Наталії Слабеняк, до поліції звернулися з ОВА з проханням, цитуємо, «всебічно та об'єктивно розслідувати факти, викладені у зверненні заявника». Олександра Денисенко, Олексій Жернов та Роман Репа. Суспільне новини, Чернігів.